Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми з вами дійшли до 38 глави книги Іова. Будемо намагатися почути, що Господь скаже Іову, і не тільки Іову, відповідно і друзям, на їх питання, на їх пошук істини. Коли Елиуй перестав говорити, Господь відповів Іову із бурі і сказав. А чому Господь говорить із бурі? Адже ми про Бога знаємо, що Господь – це тихий подих вітру, як сказано в книзі Царств, коли Господь відкрив себе пророку Ільї. А справа в тому, що в даному випадку Господь проявляє гнів. Буря – це символ гніву. З одного боку, це символ великої могутності. Господь, як буря, може знищити в одну мить весь цей світ, але разом з тим гнів – це показана Божа любов і Боже піклування про людину. Тобто Божий гнів, він завжди на добро. Хто цей, що затьмарює провидіння словами без сенсу? От, це, значить, вони спровокували Іов і друзі Господа сказати найстрашніше. Що найстрашніше? Є у Святому Писанні такі слова, що багато гріхів проститься, але хула на Духа Святого не проститься. Що таке хула на Духа Святого? Так отці церкви кажуть, що це хула або повставання проти Божого промислу. Тобто ми повинні сприймати, що нам дає Господь, не нарікаючи. Тут цей промисел названий провидінням, написано з великої букви у Святому Писанні. Значить, це є Божий промисел. І от вони повстали проти цього Божого промислу. Опережи нині стегна твої, як муж, і я буду запитувати тебе, і ти пояснюй мені. Отже, з кінця почнемо. Я тебе буду запитувати, а ти пояснюй мені. Господь хоче, щоб з нашого серця була відповідь, щоб було погодження з Його волею. Суть християнського життя полягає в тому, щоб нашу волю поєднати із волею Бога. Але спочатку сказано: опережи нині стегна твої, як муж. Коли генерал, командир приходить до особового складу, вони шикуються, і дається команда «шикуйсь струнко», тому що прийде командир, і треба уважно стояти. Ніколи в строю немає розмов, тому що треба слухати, що скаже командир. Від цього буде залежати, наскільки правильно буде виконуватися поставлена задача. І ще що хочу сказати. Ну, вже раз ми так намагаємося зрозуміти ці стихи, зараз пішла така тенденція, дуже всі обговорюють правила поведінки у храмі. Ну і розумієте, справа в тому, що за це все відповідає лібералізм. Людям завжди хочеться шукати легкого шляху. І тут треба бути дуже обережним. Коли багато надмірно є строгості, це погано в храмі. Але лібералізм, він теж має свою тенденцію. Якщо його не контролювати, не стримувати, то спочатку все може початися там з легенької музики, там багато сидіння, майже там на підлозі можна сидіти в храмі, і так поступово можна вдягатися, виявляється, будь-як. Так ми ж йдемо на зустріч з Богом. Якщо підете на зустріч з якимось начальником, то, мабуть, будете думати, що треба щось пристойне вдягнутися. А от коли йдемо в храм, тут ми вже хочемо такого лібералізму, тут ми вже хочемо вже такої вседозволеності, вже чуть на головах там, щоб ходити. Ну, утрірую, але уловіть суть цього. Справді, лібералізм не має меж. І тому ми повинні тут бути помірковані. Бо дуже часто звучать такі звернення, що люди ладні би були б, що багато чого змінити в храмі, підлаштувати під себе, але будьмо обережні. Не забуваймо, що ми йдемо до храму на зустріч з Богом. Де був ти, коли я заклав основи землі? Ми живемо з вами кілька років, кілька десятків років, а Господь є від початку, і тому наша мудрість така обмежена. Але ще скажу, те, що можна з цим пов'язати, сатана, він теж має багатотисячолітню історію, має багатотисячолітній досвід, як спокушати людину. Казав один священник мудрий, мислящий, що, каже, сатана знає, яку кнопку нажати в людині, щоб вона согрішила.
От. І тому в нього дуже великий досвід. І тому треба бути обережним. Він хоче, щоб ми його волю творили, а Бог хоче, щоб ми Божу волю творили. І нам потрібно своє серце схиляти до Господа Бога. Скажи, якщо знаєш, хто поклав міру її, якщо знаєш, хто або хто протягнув по ній шнур, ну, про основу землі йдеться, на чому затверджені основи її, або хто поклав наріжний камінь її, при загальному торжестві ранкових зірок, коли всі сили Божі викликували від радости. Спочатку сили Божі – це ж ангели, і спочатку світ був створений для ангельського світу. Але коли людина согрішила, то Господь сотворив людину. Ну, це одне із пояснень, тому що є різні пояснення. Але от оці церкви, деякі оці церкви притримуються такої думки, що спочатку були створені от сини Божі, сказано, тобто ангели, і оскільки вони согрішили, то Бог сотворив людину. Але Бог потім наділив людину більшими можливостями. Тобто в нас все-таки більше свободи, ніж в ангелів. І Бог сотворив людину для того, щоб компенсувати число втрачених ангелів. Так говорять отці церкви. Хто зачинив море воротами, коли воно виверглося, вийшло ніби з утроби, коли я хмари зробив одежею його, в імлу пеленами його, і утвердив йому моє визначення, і поставив засуви і ворота. Ну, тобто, дійсно, всі вчені сходяться до того, що цей світ дуже мудро облаштований. І сказав сюди: дійдеш і не перейдеш, і тут межа гордовитим хвилям твоїм. Чи давав ти коли в житті своєму накази ранку, і чи вказував зорі місце її, щоб вона охопила краї землі і струсила з неї нечестивих, щоб земля змінилася, як глина під печаткою, і стала, як різнобарвний одяг, що відібралося у нечестивих світло їх, і зухвала рука її скрушилася? Чи сходив ти у глибину моря, і чи входив у дослідження безодні? Дивіться, оці церкви кажуть, що природа – це ікона Бога. І той, хто уважно шукає духовності, то він все більше і більше бачить в оточуючому нашому світі, бачить цю Божу мудрість, Божий промисел.
І Господь сам про це говорить, що ми через природу теж повинні пізнавати Творця. Чи відчинилися для тебе врата смерти, і чи ти бачив врата тіні смертної? Чи оглянув ти широту землі? Поясни, якщо знаєш усе це. Ну, тобто говориться про те, наскільки людина мізерна і обмежена. Але ми ж себе такими богами вважаємо. І чим далі людина від Бога, то тим більше себе Богом вважає. Де путь до оселі світла і де місце темряви? Ти, звичайно, доходив до меж і знаєш дорогу додому її. Де путь до оселі світла і місце темряви? І де місце темряви? Ти, звичайно, доходив до меж її і знаєш дорогу додому її. Мабуть, тут говориться про те, що коли він відчув наближення смерті, то знає шлях до темряви. А шлях до світла – це коли ми правильно рухаємося до Господа Бога, знову ж таки, через пізнання, через стяжання Святого Духа, ми тоді приходимо до світла і тоді маємо досвід такого шляху. От Іов мав шлях падіння, мав шлях наближення до смерті, до темряви. Тут не тільки йдеться про фізичну смерть. Писання ніколи на цьому не акцентує. Говориться про духовну смерть. І він нагадує, каже, ти ж мав цей шлях, ти ж пересвідчився, що ти дійшов до крайнощі у своєму розчаруванні. Ти знаєш це, тому що ти вже був тоді народжений, і число днів твоїх дуже велике. Чи входив ти у сховище снігу, і чи бачив скарбниці граду, які бережу я на час смутний і на день битви і війни? Ну, дійсно, Господь нам теж посилає в певний час град, він тримає його, він в нього є на певний момент, коли він хоче щось сказати. Але чи ми чуємо? Ми скажемо, що це просто такі сили природи, мертві, бездушні, і тому так це сталося. І сказано, що на день битви і війни. І ми знаємо, що у Писанні, ми це читали, Господь за допомогою граду допомагав перемагати ворогів для ізраїльтян. Яким шляхом розливається світло і розноситься східний вітер по землі? Хто проводить протоки для виявлення води і шлях для громоносної блискавки? Щоб ішов дощ на землю безлюдну, на пустелю, де немає людини, щоб насичувати пустелю і степ і пробуджувати трав'яні зародки до зростання. От дійсно, закони природи діють не лише там, де люди живуть, але там, де їх немає.
В нас же ж, до речі, якщо взяти от все населення землі, уявляєте, ви зараз почуєте дуже цікаву інформацію, яку треба, мабуть, на віру сприймати. Ну, науковці що сказали? Якщо зібрати все населення світу і поставити на, я точно не знаю, чи то на дві людини на один квадратний метр, чи одну людину на один квадратний метр, то все населення світу поміститься в Одеській області. От територія Одеської області достатньо, щоб, ну, просто щоб стояли, зрозуміло, не для прожиття, але щоб стояли один біля одного. І насправді наша країна дуже велика. Так здається, область, а так ви проїдьтеся. Так 2-3 години треба їхати, щоб перетнути з швидкістю там 80-100 км на годину. Яка земля наша велика. І в нас є дуже багато куточків, де нога людська і не ступала. І там Господь піклується, там іде дощ, сказано. Там теж все працює, все живе. Наскільки Господь всемогутній. Чи є у дощу батько, або хто народжує краплі роси? З чистої утроби виходить лід та іній небесний, хто народжує його? Води, як камінь, міцніють, і поверхня безодні замерзає. Чи можеш ти зв'язати вузол Хима і порушити узи Кесиль? Вузол Хима і узи Кесиль – це сузір'я. Чи можеш виводити сузір'я у свій час і вести ас, тобто зірницю, з її дітьми? Чи знаєш ти устави неба? Чи можеш встановити володіння його на землі? Страшно уявити, коли ми вночі виходимо на вулицю, бо вдень ми бачимо небо, і хоч візуально є сприйняття, що над нами щось є, бачимо хмари. А якщо вийти вночі, подивитися на зоряне небо і уявити, що над нами немає нічого, і отут я живу, ходжу, захищений Божою благодаттю. В будь-який момент може щось на мене звалитись. Як я тут можу взагалі бути? Наді мною безкінечний простір, абсолютно безкінечний. І я можу жити і споглядати цей світ. Чи можеш піднести голос твій до хмар, щоб вода в достатку покрила тебе? Чи можеш посилати блискавки? І чи підуть вони, і чи скажуть тобі: ось ми? Хто вклав мудрість у серце, або хто дав сенс розуму?
Хто може обчислити хмари своєю премудрістю, своєю мудрістю і утримати сосуди неба? Коли порох перетворюється на бруд, чи ти ловиш здобич левиці і насичуєш молодих левів, коли вони лежать у барлогах або ховаються під тінню у засідці? Хто готує ворону корм його, коли пташенята його кричать до Бога, блукаючи без їжі? І далі наступні глави <clears throat> Господь буде промовляти до Іова, показуючи через природу його велич, його мудрість. Слава Господу Богу!